Сьогодні на відпрацюванні Дімочка перечитав ще раз «Курочку Рябу». Далі ще раз додатково ми перечитали ось цей текст «Черепаха Аха-Аха», він отримав його додому. Далі у зошиті «Склад числа» ми його закінчили, ми зробили сторіночку 16, тут склад числа 10, зробили приклади, згадали склад числа 7, 8, 9, 10. Ось бачите, ми розмальовували, наприклад, шапочку з номером 7, і це нам підходить сюди рукавички 1 і 6. Ми одним кольором це розмальовували, а тут знайшли помилки і виправили їх. Все, цей зошит ми закінчили. Його можна з собою не носити. Прописи «Вчимося писати цифри». Ми сьогодні розпочали його з Дімою. Ми зробили першу сторінку, зробили другу сторінку. Третя сторінка – це домашнє завдання. Це було на сьогодні, на четвер, ми просто його не встигли на відпрацювання доробити, просто спокійно потім це доробите. І у зошиті «Логіка» ми сьогодні теж її розпочали. Це новенька в нас зошит, зелена совунька. Сторіночка 3, ми її теж зробили.